Вже зовсім скоро на стрімінгових платформах та й у кінотеатрах відбудеться прем'єра художнього фільму «Буча». І перше, що хочеться про нього сказати, так це те, що це буде дуже емоційна історія, яка не залишить байдужими нікого і яку має побачити весь світ. За сюжетом кінострічка заснована на реальних подіях, що відбулися у містах Буча, Ворзель та Гостомель під час російської окупації у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Фільм розповість про порятунок місцевих жителів Константином Гудаускасом, громадянином Казахстану, який отримав притулок в Україні та проживав в Бучі. З початком російського вторгнення завдяки своєму казахстанському паспорту він має можливість проїжджати на окуповану російськими військами територію та вивозити мирних жителів. Константин не тільки рятує людей, а й на власні очі бачить весь жах війни та окупації. Для того, щоб максимально реально відтворити події на Київщині, навесні дві тисячі двадцять другого року знімальна команда фільму спілкувалася з врятованими людьми, паном Константином, родичами загиблих та відвідували місця злочинів. Головні ролі у фільмі зіграли польський актор театру і кіно Цезарій Лукашевич та український артист В'ячеслав Довженко. До речі, ось що розповів продюсер та сценарист проєкту Олександр Щур про вибір головного героя. Вибір іноземця головним героєм був свідомим, адже я розумів, що це класний меседж для закордонної аудиторії. Коли українець допомагає українцям, це зрозуміло, правильно, так має бути. Однак, коли людина з чужим паспортом замість того, щоб виїхати з України, залишається і допомагає іншим, несе в собі меседж для закордонної аудиторії, що вона не має права залишатися осторонь. Загалом у фільмі знялося сто двадцять акторів, причому практично всі топові відомі українські актори, близько вісімсот людей – масовки. Також автор сценарію та продюсер фільму Олександр Щур зазначив, що мета проєкту – це протидія російській пропаганді та вшанування пам'яті загиблих під час трагічних подій у Бучі та інших містах під час російської окупації.